Вимазали машину. Ого, вообще вся машина. Оце приїхали по грязюки, звісно. Так, а приїхали ми випилювати нашу посадку біля поля. Ось дивіться. Щоб отак не їздили, бо некоторі люди просто випилюють і бросають. Ми вже ось перший раз приїжджали, вичищали. Ось подивіться, перший ряд просто. Дивіться, оце приготували на цей, на ветку-подрібнювач, на арпал, можна так сказати. І скоро будемо і арпалити. Теж вам будемо показувати. Ось дивіться, пару кучок насобирали. Ну, а там ми вже давно вичищали. Он, бачите, як гарно там. І ніхто по пшениці не їздить, нам не заїжджає. І ось дивіться, як гарно тут. А це і отут теж вичистили. Бо он хтось поїхав нам по пшениці. Так ми зразу приїхали, думаємо, зараз вичистимо це все. І трошечки отут, мабуть, відоримо, щоб тут не їздили нам по пшениці, бо все рівно ось дорога, ось, а в нас ось прям по пшениці їздять. Чи дороги люди не бачать, я не знаю. Ну, видно, не бачать, раз по пшениці їздять. Ну нічого, ми там одоримо, не будуть більше їздити. Хто тут їздить так? І отак ось вичищаємо. Зараз ще трошки, мабуть, з однієї сторони підчистимо, щоб так було більше пространства, щоб ветки не мішали і щоб машини могли їздити там, де ми одоримо, отут. Щоб машинам було де їздити, трошки ще прочистимо. І зараз трошки отут оцей перший рядочок просто випиляємо. І веточки на наш арпал підготуємо. Приїхала підмога, тепер будемо працювати. Там он складаємо ветки на арпал.
Так ось уже ми отак розчищаємо. Ось на арпал. І он на арпал трохи наложили. Так, ось дивіться, скільки ми вже випиляли, поскладали. Ось дивіться. Ось так гарно. Вичистили. Зараз утрамбуємо. <laughs> Утрамбували, зараз будемо далі працювати. Трошки не допиляли оту деревину велику. Бензин закінчився. Зараз заправимо і будемо далі працювати. Вичистили так гарно ось уже. І вже не будуть їздити тут. Більше міста, вон ветки аж на дорогу повисли.
Так, ну що? На сьогодні в нас все, бо ми дуже замерзли вже. Ось дивіться, скільки ми пройшли. Ну, багатенько. Щас, оп. Все, зараз будемо їхати вже додому. Прошлий раз трошки більше, правда, поробили, ну, прошлий раз і не так холодно було. Поскладали на отакі кучки ветки наші і будемо арпалить. Коротше, собирали ветки, бачимо, а наш трактор поки що розвертався в це время, бачимо, щось не ладиться, щось він став, шукає. А в нас дивіться, що сталося. Що це сталося? Циліндр отпав. Дивіться. Це типу кинувся повертати руль, а він не повертається. Капець. Ну, слава Богу, знайшов якісь гаєчки, да, чи що це?
Та ну це ж бачиш, він закручений. Це не гайка взагалі. Футорка чи.
А, футорка. Ось дивіться, це капець. У нас не може без происшествий, звісно. Ой. Ну нічого. Зараз справимо, надіюсь, хоч додому доїдемо, да?
Руль викрутиш.
Руль викрутить. А ми додому. А ми додому доїдемо? Я туди крутить. Не справляє там. Так, тепер туди крутимо. Ой, дуже швидко я крутю. Тракторист на мене кричить. Щось показує мені. Справляє. Оце замерзли сьогодні, це капець. Все, навірно, справив. Зараз будемо їхати. І пшеничка наша сходить.
Так. Ну все, пробуємо, наче руль крутиться і колеса крутяться. Справив?
Гайка должна бути.
І що там нема гайки?
Там футорку хтось туди закрутив.
А, поняла. Тут вмісто гайки хтось футорку закрутив і воно отпало, короче, в нас. Ну нічого, справили. Все, тепер біжимо. Зараз я вам тут покажу. Ось дивіться. Оце ми тут дуже давно вичищали. Бачите, тут уже і корінчиків немає, навіть із дерев. Ось бачите, тут ми розвертаємося і чистенько в нас біля поля. І ото ми вирішили і там трохи зачистити, ну бо туди руки не доходили. І отак тепер по чуть-чуть вичищаємо. Ось бачите, тепер яка місцина тут гарна. Тут ми чистенько, кстати, ось убрали місцину. Вообще без віточок, без нічого, бо тут крупніші віточки були. А там вообще дуже маленькі, вони ламаються, тріскаються і дуже багато остається маленьких. Так, все, ось дивіться, як у нас гарно тепер стало, скільки свободного тут міста. Зараз ми догрузимо ці віточки великі, товстіші. І будемо вже їхати додому. Зараз хлопці закинуть. Все, будемо вирушати додому. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей.